Територіальний центр соціального обслуговування міста Добропілля у воєнний час працює в звичайному режимі. Літніх мешканців та внутрішньо переміщених осіб похилого віку підтримують працівники терцентру.
Працює у нас чотири відділення. Відділення соціальної допомоги вдома – це основне відділення, де соціальні працівники обслуговують наших підопічних. До початку війни у нас нараховувалося двісті двадцять три особи, на теперішній час сто дев'яносто шість.
Як каже директор терцентру, установа на теперішній час працює в скороченому штаті.
Соціальних працівників у нашій установі двадцять шість осіб, з них осталося двадцять два чоловіка, чотири вони в безплатних відпусках.
Була проведена робота з евакуації підопічних терцентру.
Евакуація була у нас в Кіровоградську область і в Тернопільську,
Також у центрі працює відділення соціальної адаптації.
де медична сестра надає послуги, проводить бесіди лікарські. Вони приходять до нас, получають тут послуги масажу, якщо вони потребують.
Звертаються з різними питаннями, своїми проблемами, допомагаю, виміряю артеріальний тиск, цукор крові.
У терцентрі працює відділення надання соціально-побутових послуг.
Працює у нас перукар, який тут у нас в центрі надає послуги. І також послуги надаємо ми з прання. До нас приходять і переселенці, і люди малоімущі, і ті, хто проживає тут тимчасово.
Також у центрі є пункт прокату технічних засобів.
Якщо е, нуждаються в милицях, в кріслах інвалідних, люди, які не мають інвалідності, але на теперішній час щось зі здоров'ям у них не лади, то ми видаємо на тимчасове користування.
Отримувачі соціальних послуг відділень соціальної допомоги вдома забезпечені усім необхідним. Соціальні працівники постійно моніторять індивідуальні потреби своїх підопічних.
Соціальні працівники виконують у нас більше ніж як сорок два соціальних послуг. Ну, сьогодні у нас основні послуги – це забезпечити їм продуктами харчування, водою, ліками і надати допомогу в приготуванні їжі.
Директор центру зазначає, що кожного місяця підопічні отримують гуманітарну допомогу не тільки продукти харчування, а й гігієнічні набори. Ті, хто самостійно не може прийти, допомогу доставляють додому. Директор центру зазначає, що така допомога вкрай важлива для малозахищених категорій населення.
Звертаємо велику увагу на допомогу е, в гуні- в гуманітарних грузах.
Також у центрі, крім гуманітарної допомоги, підопічні отримують подарунки до свят.
До Дня людей похилого віку і Дня людей з інвалідністю за бюджетні кошти ми е, кожного року е, закуповуємо продукти і розносимо їх по домівкам.
Всі отримувачі послуг відділень соціальної допомоги не залишені без уваги та забезпечені найнеобхіднішим – продуктами харчування та медикаментами.